Слава Україні! Ви на каналі Kalush Trans, з вами Володя. Сьогодні у нас буде нове і цікаве відео. Так що підписуємося на канал, ставимо подобайки. І обов'язково хочу вас попросити, щоб ви підписувались на Інстаграм. Там так само дуже багато цікавого відбувається, багато цікавої інформації, корисної. Не завжди та інформація потрапляє в YouTube, тому дивіться і підписуйтесь там. Сьогодні вихідні, <clears throat> починається моє відео з вихідних, але, як завжди, ви на вихідні в мене ніколи не проходять вдома, тому що завжди треба займатися траками і все, що зв'язано з компанією. Тому сьогодні багато такої роботи буде не на самих траках, але пов'язане з ним. Як виглядає забирання наклейок до трака? Зараз покажу. Бачите, це приватний будинок. Все, йду забирати. Я замовляю завжди наклейки. Компанія українці організували. Чоловік з жінкою. Зараз залишилась тільки жінка Таня. Вони займаються цими наклейками для траків вже дуже давно. Ну, я в них фактично, відколи я почав робити собі наклейки на свій трак, то я в них замовляю. Тому, якщо хочете, я лишу в коментах їхній телефон. Ви можете дзвонити і замовляти собі наклейки. Так, щоб ви розуміли об'єм наклейок, дивіться, тут мої, а тут скільки ще є різних компаній. Так що люди працюють, як бачите, по наклейках багато нових траків виходять на дорогу постійно. Ну і овнера переходять з одного місця в інше. Тому все добре. Наклейки є, їдемо на ярду. Приїхав я на ярду, бачите, вже поміняв кепку. Так що Kalush Trans, ставимо подобайки. Біля свого вольвачка, улюбленого мого старого вірного коня, так можна назвати його. Він не такий старий, як просто, що ну, реально машина себе відпрацювала вже дуже-дуже добре. Приїхав я чого? <clears throat> По-перше, треба як зробити ТО, тому що водій їздить і все рівно після водія завжди треба щось перевіряти. І крім того, вже треба поміняти масло на Volvo. Тобто в двигуні вже там він вже наїздив досить багато, треба, якраз підійшов час міняти масло. То зараз відчіпаю трейлер, трак і їду до хлопців. Сам сьогодні міняти не буду, їду до хлопців, щоб зробили, поміняли та й додому. Виїхав Volvo, їду на компанію RVK. Сьогодні буду міняти моторну оливу в RVK. Не масло, а моторна олива. Привіт Володимиру Андреєву, він мене завжди поправляє на рахунок цього, що я кажу у своїх відео деколи неправильно. Ну, я з цим не спорю. І моторна олива, то хай буде моторна олива. Думаю, так буде дійсно правильніше.
Все у нас впаде. Ями. Едуардо виїхав. А я тут по цих ямаках добираюсь до RVK. Все, Volvo на заміні моторної оливи. Тут у нас все круто, файно, гарно. Новий бачок. Зараз покажу, що ще відбувається. Виявилася ще така проблема. Потік seal на задній осі. Тут все мокре. Це насправді дуже велика проблема, тому що за таке out of service, якщо DOT-шник зупиняє, знаходить таку проблему на трасі, це серйозно. Out of service і все. Так що, хлопці, з цим не жартуйте. Якщо щось таке бачите, то зразу міняйте seal. Це, крім цього, дуже сильно погано впливає на тормоза. Трак зразу починає погано тормозити, тому що всі колодки в маслі. Якщо це все погано. Роблю я це все сьогодні RVK, так я вже говорив. Там бос допомагає, керує, щоб все зробили хлопці правильно. А RVK серйозна організація, вони займаються моторами. Вони тут міняли двигун на моєму Кенворді. І взагалі дуже багато ремонтів вони виконували для мене, так що я від себе можу їх рекомендувати. Хлопці серйозні, давно вже їх знаю, роки. І як бачите, тут любі ремонти. І двигуни, і коробки. Якщо комусь треба, вони можуть вам поставити новий I-Shift. І багато всього різного. Все, що треба, вони все можуть зробити. Ну, як бачите, основне — це український прапор. Український, американський і мексиканський. Тому що мексики тут працюють. І все, вони тут свій прапор так само поставили.
Okay, you take картона. Okay, картона yeah.
І
It's very good.
так виглядають колодки, вони зразу йдуть під заміну після такої фігні. А цей seal потік, і воно все пішло туди. Трак лишив тут, а сам їду додому, тому що вони будуть робити ще кілька годин. Тут біля них сидіти не сильно хочеться, тим більше, що вдома ще є дуже багато справ. Якщо їду додому, ви підписуйтесь на канал, ставите вподобайки, ми йдемося далі, тому що далі все буде багато цікаво.
Захисників.
О, я маю прапор.
Так. Вітаю вас.
Дякую. Ми купили цей прапор.
Будь ласка.
Бачите, який тут в мене прапор на плечах. Дуже крутий прапор. Сьогодні я не сподівався, що таке буде, тому що приїхав сьогодні до церкви в Річмонді. Це греко-католицька церква. Колись тут був монастир, тепер зробили церкву. І сьогодні вони проводили такий пікнік, і на цьому пікніку розігрували Прапор, оцей, який я купив, і гільзи, і ще там були передачі з фронту, хлопці їх підписували, передавали сюди. І ці гроші, за які ми це тут купили, потім ті гроші йдуть на потреби цих хлопців, які нам це відправляли з ЗСУ. Це все йде на захист нашої держави. Зовсім це все трапилось так випадково, я не сподівався, що буде цей аукціон. Я купив цей прапор і просто навіть не встиг зняти, як це все відбувалося, як я це все купив. Тому вибачайте, що так вийшло без цього, але прапор дуже крутий, я зараз ставлю тут фотки, і зараз ще я так попробую познімати трохи. Ну, я дуже радий, що я його купив. Оцей прапор, це я його сьогодні купив. Він підписаний всіма хлопцями з війська українського, то дуже багато різних людей його підписали. Мені обіцяли, що до цього прапора мені так само скинуть звіт про ті, хто його підписував. І я цей звіт зараз вставлю після цього в це відео, щоб ви бачили, що хто його підписував, від кого цей прапор. Я дуже, дуже радий, що я його купив. Ну що, неділя вечір, а я працюю. <clears throat> Завтра вже розкажу про той прапор, там дуже цікава історія. А зараз поки що розкажу про трак. Забрав його з шапи, поміняли два підшипника, тормоза і масло і сальник. Сальник на мості, там потік, серйозна проблема. Все зробили, зараз вже трак готовий до виїзду. Рахуйте так, в суботу зранку трак приїхав з рейсу. В суботу після обіду вже вся робота була зроблена, трак відремонтований. Я його сьогодні забрав з шапи і зараз приїхав сюди, бо треба ще дещо зробити, і зараз покажу, що я роблю. У мене була проблема з цим бампером. Колись історія така, що стріло було це колесо дуже давно. І <clears throat> з середини цей бампер він розлетівся, пошкодився. З вулиці йому нічого не бракує, шкіра тут ціла, а з середини він тут тріснув повністю і так досить сильно болтався. Я купив на Амазоні таку штуку, такий паяльничок. І <clears throat> склеїв повністю всі ці штуки. Зараз покажу, як це виглядає. Продається такий комплект з гачками. Я використовував такі хвилясті гачки. Вони є різної форми для різних цілей, тобто для різних ремонтів бамперів. Така штучка. На Амазоні купив, я не знаю, десь коло $30 за весь комплект. Працює воно так, воно працює від інвертора. Вставляєш сюди цю штучку, включаєш, воно починає нагріватися.
Воно стає дуже високої температури, запаюється всередину, виключаєш, воно перестає нагріватися і все. Стоїть на місці. Досить просто, весь цей ремонт зайняв десь півгодинки. І тепер бампер взагалі тримається дуже, навіть дуже надійно. Супер. Я, якщо чесно, я навіть трохи здивований. Так що всім рекомендую, якщо такий треба якийсь ремонт провести. Все, ремонт бампера закінчив. Бампер тепер тримається і не відпаде, маю надію. І зараз їду додому, бо як не як неділя, треба трохи відпочивати. І ще одну річ треба зробити. Зараз заїду до майстра, в якого стоїть мій MKZ довгобуд. Це реально, ця машина мене. В мене навіть слів немає, як виразити то, що зробила та машина зі мною, з моєю головою, з моїм часом. Це просто капець. Настільки воно все з тою машиною криво пішло, що просто капець. Ну, нічого. Зараз ми це все помаленьку будемо вирішувати. Зараз заїду до механіка, подивлюсь, що там з моєю машиною. Вона вже готова, але ж там ще якісь дрібні нюанси по електроніці. Там щось не працює, якісь чи радіо, чи щось таке. І зараз їду до механіка, подивлюсь на ту машину і вам покажу собі. Може, навіть і проїду з ним. Все, приїхав я до свого Лінкольна, зараз він виїжджає з шапи. Його ще трошки треба доробити, але вже хоч їде нормально. Дивіться, який космічний апарат. Це вже люди забули давно-давно за цей Лінкольн. Це проект, це я купив ще десь перед початком війни в Україні. Страшне діло. Він мав scrap title, я переробив вже його на salvage title, але все рівно є проблеми з тим, щоб його зареєструвати, тому що там вони в системі не поміняли, що це вже не scrap, все рівно система показує, що це salvage. Все рівно показує система, що це scrap. І через то не можна його зареєструвати. То що з цим буду вирішувати проблеми, ну і треба. Все, Лінкольн виїхав за дуже довгий час, вже за рік, певно, на дорогу нормально.
A, to ten Dominik zaprogramował ten sensor z tyłu.
Który?
Ten co blind spot.
A, no, no. To on teraz może robić ten self-parking. Może spróbować?
Пробуємо? Ну, зараз пробуємо.
Ale to muszę znaleźć gdzieś miejsce, nie?
Якийсь паркінг. О, мам.
To on mój będzie tak parkował przy tym.
Зараз будемо пробувати паркувати Лінкольна на self-parking. Ми тут місце. <laughs> Так, ну, шукаємо, так. Self-parking. Так. Тепер. Ага, він буде шукати з того боку.
Turn signal, switch. Musisz ten, jedziesz
А ну, їдемо так.
tutaj i musisz lewy turn signal włączyć, że tam chcesz parkować, a on teraz szuka.
Окей. Не може знайти.
No bo to muszą chyba samochody stać, tak mi się wydaje. Gdzieś między samochodami.
Може бути. Окей, знаєш, але нічого не вискакує, якась помилка, значить, попробуємо його пізніше.
To powinno robić.
А ну так зараз зробимо.
No, stój.
Так.
Teraz włącz release steering and push kierownicę. Shift to reverse.
Reverse. Дивіться, Magic, Лінкольн сам заїжджає. Так. Shift to drive. Так.
O kurwa, to będzie coś chujowo, będziesz... Może?
Ні, запаркує. Ну.
Beka, prepare to stop, okej. Nie da rady, pod górę. Ja wiem, co on chce zrobić. On tak stanie do tego.
Та вже заблизько, що ти? Давай на драйв. Угу. <laughs> Я вже далі з Лінкольном бавитись не буду, бо ми будемо тут витратимо весь наш час на <laughs> паркування машини. Але прикол такий, що вже хоч працює нормально, дивіться, то вже це все не працювало ще буквально місяць тому.
Так що зараз у нас вже машина майже-майже готова. Якщо чесно, що то так воно вже все настільки працює зараз добре, то у мене вже з'явився якийсь настрій до цієї машини, тому що <laughs> мені вже було так надоїло, що я вже сили не мав на це все дивитися і чекати на неї. Ось все, Лінкольн вже, дивіться, просто капець який апаратик бомбезний. Я не знаю, я його люблю. Багато людей його не розуміють. Він мені дуже подобається. Як він виглядає, як він їде, 400 коней апарат. Нормально. А зараз там будуть знов писати, що я знов по-польськи там говорю, то просто цю машину зараз займається нею Мартін Поляк. Досить непоганий хлопець, я вже його знаю дуже багато років. <laughs> Реально, дуже багато років. Він вже займався ще моїм першим мерседесом, що я мав. Єшка 550 у мене колись було. Дуже гарний апарат, я його любив, швидко їздив. Але таке, багато було з ним теж проблем. І зараз Мартін займається цим, тому кому треба буде, я зараз тут покажу його контакти, то телефонуйте, якщо треба щось робити з вашими машинами. Вони роблять все і по кузову ремонти, і різні такі механічні, електричні, механічні навіть дуже-дуже складні роботи. Ну і електрично, бачите, з Лінкольном там капець скільки всього, то вони дуже багато всього переробили, там теж там дуже багато роботи вони роблять різного. Так що, якщо комусь треба, телефонуйте. Тут контакти Мартіна, там його номер телефона. Це адреса в Rolling Meadows, так що це околиці Чикаго. Так як ви пам'ятаєте, тому що ви ще не забули, бо це все одна серія. Я купив на цих вихідних на аукціоні прапор з підписами хлопців з війни. Дуже багато підписів, гарний прапор, я там сидів, перечитував. Ще зараз, як приїду додому, то ще покажу там його зблизька той прапор, хто його підписав. <clears throat> Заодно хлопцям, які його підписували, напевно, буде приємно подивитися відео це. <clears throat> Тому що ще таке, що це відео попаде в YouTube, іменно цей прапор з їхніми підписами, з їхнім ніби рапорт, як підписувався прапор, то відео підтвердження. Шансів було мало, тому що якщо б купила якась немедійна особа, то цей би прапор просто би там когось стояв вдома. Ну, далі, про що мова зараз? Я їду до тих хлопців, які є волонтерами тут в Чикаго, які займаються відправкою. Вони відправили дуже багато автомобілів, дуже багато допомоги відправляють хлопцям. І цей прапор вони привезли звідти, з війни привезли сюди, для того, щоб зібрати гроші для них, для війни. Ну що, я вже в офісі головного волонтера Сергія.
<laughs> Сергій, він стидається, він каже, що він не медійна особа, але він дуже багато робить для перемоги. Тут в нього в офісі шеврони, бойові шеврони хлопців, які вони допомагали, і вони їм просто з себе знімали ці шеврони і передали їм на пам'ять, і в них цього всього в офісі дуже, дуже багато. Це вже зібрані сумки, які будуть 13 жовтня. Це все відправляється в Україну. Кожен тиждень відправляєте?
Кожні 2 тижні.
Кожних 2 тижні. Це 2 тижні збирається приблизно така кількість сумок. Бачите, це все тут форма, аптечки, бачите, теплі рукавиці, теплий одяг. До речі, Серега, дивись, в мене є така ідея. <clears throat> Той прапор, який у вас купив, ну не у вас, на аукціоні, ми продамо ще раз. І гроші берете на допомогу. Бо
Продаємо через Facebook.
ні, продаємо, десь треба якось так, щоб було десь багато людей, які мають гроші.
Це, власне, вже концерти всі закінчилися.
Концерти вже закінчились. Ну, коротше так, <clears throat> робимо так. Якщо серед вас є люди в Америці, може бути і не з Америки, може бути з Європи, хто є гроші і хоче купити той прапор, який я купив на аукціоні, пишіть в коментах або телефонуйте мені 312-593-8660 і називайте ту суму, яку ви готові заплатити. Всі гроші йдуть до Сергія, тобто вони на ті гроші купляють то, що треба хлопцям на Україну, на війну. Є бажаючі, або хтось, хто хоче, можете давати твій номер телефону чи?
Давай, в принципі, ми взяли, працюємо 773 655 3361.
Який твій номер телефону? 773.
І ще можу дати Віктора номер телефону, який ми разом працюємо.
Давай вже твій, щоб був один, бо то буде багато номерів, будуть путатися.
Окей.
773.
655 3361.
Все, ви чули, так що це. Так що давайте проявляйте активність, в кого є гроші, є бажання допомогти, це все тут реально і дійсно, дійсно гроші підуть на допомогу. Дякую, Сергію, я вже їду від нього. Був в його фонді, це все побачив, як то все в нього відбувається. Хлопці дійсно дуже багато працюють, так що в кого є можливість, я телефон лишу внизу під відео. В кого є можливість там чимось допомогти або є бажання купити мій прапор, то пишіть Сергійові, або пишіть мені, або телефонуйте мені. Ну, розумієте, чим більше ви допомагаєте, тим скорше закінчиться війна. І вона...
Разом до перемоги.
Та. Слава Україні! Пока.